Перша письменниця, яка почала впроваджувати європейський стиль і традицію в українську літературу. Ірина Вільде. Справжнє ім'я Дарина Макогон. Народилася п'ятого травня тисяча дев'ятсот сьомого року у Чернівцях. Батько дівчини Дмитро Макогон був письменником і народним учителем. І саме він першим познайомив доньку зі світом літератури. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Буковину окупувала Румунія. Аби урятуватися від переслідувань, сім'я виїхала до Станіслава, нині Івано-Франківськ. Дарина здобула освіту у гімназії Українського педагогічного товариства. У цей період дівчина відкриває у собі талант до писання. Перше оповідання Дарини під назвою «Марічка» побачило світ на сторінках тижневика «Український голос» у Перемишлі тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Далі навчання у Львівському університеті. Дарина – активістка студентських гуртків україністів, обговорює теми літератури і мови, а також презентує власні твори. У тисяча дев'ятсот тридцятому році під час пацифікації репресій з боку поляків проти свідомих українців Дарину не допустили до сесії. Через те вона полишила університет та повернулася до Станіслава. Влаштувалася вчителькою у місцевій школі, періодично дописувала до часописів. Того ж року було надруковано її перше оповідання «Поема життя». Згодом переїхала до Коломиї і влаштувалася до редакції журналу «Жіноча доля», де пропрацювала шість років. За цей період з-під її пера вийшло багато художніх творів. Влаштувала й особисте життя, вийшла заміж за Євгена Полотнюка, з яким познайомилася ще під час навчання у гімназії. Тоді вони й заручилися. Та через матеріальну скруту ті заручини тривали довгих шість років. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Дарина взяла собі псевдонім Ірина Вільде, що в перекладі з німецької означає «дика, непохитна та бурхлива». Наступні її публікації виходили саме під цим ім'ям. На шпальтах часопису «Нова хата» з'явилася повість «Метелики на шпиньках». У ній авторка описала період свого навчання у гімназії.
Через рік письменниця отримала премію Товариства письменників і журналістів імені Франка. На цьому наполіг відомий критик літератури Михайло Рудницький, який назвав талант Ірини європейським. Ця премія викликала шквал обурення з боку патріотів, хоча були й такі, хто захищав той таки європейський стиль. Але ніхто не наважився звинуватити письменницю у відсутності таланту. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік був тріумфальним. Друком вийшла збірка оповідань «Химерне серце» і розпочалась робота над створенням роману «Сестри Річинські». Через кілька років вийшов цикл «Повнолітні діти». У той час письменниці все вдається, вона пише, публікується, щасливе сімейне життя. Але тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року прийшла біда. Польська влада запідозрила її чоловіка Євгена у приналежності до ОУН і відправила до концтабору. Із початком війни він вийшов на волю. Але у сорок третьому після доносу місцевих поляків у гестапо Полотнюка як члена ОУН знову заарештували. Цього разу нацисти. Аби не потрапити до рук гестапівців, Ірина Вільде разом із новонародженим сином Максимом, схопивши лише рукописи, друкарську машинку і трохи дитячих речей, утікає зі Львова до Ходорова, де мешкали її батьки і старший син Ярема. Чоловіка німці розстріляли у Ворохті. Ірина до кінця своїх днів так і не взнала, де Євгена поховали. Минуть десятиліття, і старший син Ярема віднайде могилу батька, але на той час матері в живих уже не буде. У сорок четвертому році Ірина Вільде із синами перебралися до Львова. Через пару літ Михайло Рудницький посприяв, аби вони отримали помешкання. У повоєнні роки Вільде працювала львівським спецкором у газеті «Правда України». У сорок сьомому навіть була обрана депутаткою до Верховної Ради У Р С Р. Але не забувала Ірина і про своє творче покликання і видала до друку збірку оповідань «Зелена брама». Утім, по війні починається нова хвиля репресій. Вільде і Рудницького звинувачують у так званому буржуазному українському націоналізмі та влаштовують цькування у спілці письменників. Згодом Ірина вдруге виходить заміж, тепер за Івана Дроб'язко, інженера Львівського ремонтного заводу, водночас полковника ка де бе. Ширилися навіть чутки, що кадебіста спеціально підіслали до Ірини. Але шлюб вони взяли і навіть вінчалися у церкві. Прожили разом десять років. Подружнє життя закінчилося банальною драмою. Ірина застала чоловіка в обіймах коханки. Далі сварки, биття посуду, троща меблів, сльози і прокльони.
Більше вони не зустрілися. Після чого Ірина зосередилася на роботі. За роман «Сестри Річинські» отримала Шевченківську премію. Але тій нагороді передувала кропітка праця над адаптацією твору під радянську дійсність. Київські цензори примусили переробити роман і крамсали його як могли. Текст переписувався кілька разів, але все ж спотворений і перекручений нарешті задовольнив вимоги замовників. За її твором поставили виставу, і вона відвідувала кожен її показ. І ще писала, писала і творила. Утім, психічне здоров'я стало погіршуватися, і розвинувся розсіяний склероз. Ірина ходила вулицями із розкуйовдженим волоссям, неодягнена, панчохи волочилися по землі. Чужі люди жаліли хвору жінку і приводили додому. тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року серце Ірини Вільде зупинилося. Письменницю поховали на Личаківському цвинтарі. Її твори перекладені різними мовами світу – німецькою, угорською, чеською, польською, румунською та іншими. дві тисячі шостого року парламент України ухвалив відзначити на державному рівні сторіччя від дня народження письменниці. ЮНЕСКО зарахувало її ім'я до списку знаменитих людей двадцятого століття та другого тисячоліття. Але талант письменниці був жорстоко спотворений лещатами соцреалізму та примусовою демонстрацією ейфорії від приєднання Західної України до ес ер ес ер.